Всім привіт! Хочу поговорити на тематику таку про власний досвід розуміння і проходу такого кола, як від духу до матерії. Коли людина живе через велику кількість досвіду, там, болю, негативу, знецінення і так далі, тікає від земного, від реального, тобто від тілесного, чогось фізичної взаємодії з людьми і так далі, у все духовне. Тобто верхня частина тіла живе дуже активно, а нижня боїться взагалі якоїсь матеріалізації, реалізації, здійснення бажань. Тому на цьому моменті хочу сказати, що у нас сьогодні якраз вночі сонце перейшло в Скорпіон, а це тіло. Сонце у нас тіло і пішло у глибину, у водну стихію, у трансформаційну. Тому якраз, думаю, вчасно можна сказати, що це не про трансформацію, а про енергію, яка дозріла вже до дій. Отже, більше поясню, що таке від духу до матерії. Тобто енергія, яка довго жила зверху, тобто у рівні відчуттів, у снах, у тонкому світі. В мене після великої кількості болю, там всяких травм, то я дуже сильно боялася. Тобто не я сама. Здавалося, що от я свідомо розумію, головою розумію, хочеться і то, і то, і то, і то, а нічого не відбувалося, тому що психіка реагувала, тіло реагувало, і підсвідомість сама дуже багато включала якісь там програми, нейронки, оці всі, які боялися реалізації там, чи здійснення, чи дотику, чи чогось такого. Тобто, <clears throat> коли зараз от кажеш, наприклад, можете відчувати такі моменти зараз, що я хочу там фізики, я хочу реалізації, да, щоб я хочу, щоб це було все насправді, щоб там отримати факти якісь підтвердження, то це зараз може бути якраз не примха, а іменно момент повернення в тіло. Тобто енергетичний стан – це коли ти все переживаєш на рівні відчуттів, символів, хвиль, інтуїції, ти відчуваєш тонко, бачиш наперед, відгукуєшся серцем. Але події не мають фізичного продовження. А земний стан – це коли у нас енергія доходить до факту, вже ти отримуєш розмову, сміх, там, спільна дія з кимось, запах, дотик, тепло, гроші, заробіток, да? Ти отримуєш там те, що ти шукаєш, дім, тобто фактичне щось. І більшість жінок в природі природно живуть в тілі, навіть не замислюючись. А в тих, в кого були травми, то навпаки душа йшла через глибини, через біль, через інтуїцію, магію, всяку психологію, тобто що в пошуку відповідей, в пошуку опор. Так будувала ніби ти внутрішній світ, бо там було безпечніше, ніж у фізичному, матеріальному.
От, і зараз якраз відбувається цей перехід, коли енергія, що довго крутилася в серці, в бажаннях, да, починає шукати вихід в матерію. Отже, виходить, що вихід твій, так, із підземного світу, тобто якраз оці всі, коли в нас сонце пройшло підземелля, господи, Терези йшли. Знак Терезів вчора ще був, сьогодні якраз скорпіонська тематика, тобто це якраз портал як двері, вихід з підземелля на світ. Щоб побачити руками, щоб торкнутися руками чогось, що реально, що можливо отримати, що відбувається в руці. Тому що в нас по тілу, ще тоді окремо розділю три рівні. Рівень енергії, тонкий, самий верхній наш духовний. Це коли любов, бажання, тепло, усе відчувається сильно, але немає ніякого дотику, да? Немає факту. Людина ніби світиться зсередини, але живе у снах, у символах, фантазіях, інтуїціях. І це рівень душі, що шукає, з ким по вібрації він резонує. Тобто він, вона, немає різниці, просто типу, з ким душа резонує. І тут живемо ми серцем, енергією, але тіло ніби виключене. Тобто у мене це було прямо більшу частину життя, і це давало мені оці всі знання, мої глибину, інтуїцію, дар бачити, да, відчувати, зчитувати більше. Але цей рівень сильно виснажує, бо він ж не проходить далі і не дає самого головного відчуття, що бажання не мають виходу, бажання не здійснюються. Другий рівень у нас емоційний, це водний, він середній. Це коли тіло починає згадувати або ж пам'ятати, що йому потрібне тепло, що йому потрібен контакт, рух, що це колись було, і воно просто десь заховане глибоко. На цьому рівні в нас ховається багато сліз, хвиль, всяких спогадів. І це період, коли на цьому рівні тіло включає дуже лібідо, але воно ніби пробуджується і не має ще куди його реалізувати. Тобто тут можуть вам снитися якісь сни там про природу, про ліс, про хвилі, не знаю, якісь котли, тобто все, що бурлить, енергія хоче виходити, так, з середини. І отут якраз тіло може казати «я хочу», тільки просто старий страх ще може включатися і казати «а раптом знову болітиме». Це момент стику, межа прямо між двома світами. І наступний рівень тіла, земний, це коли енергія вже не розтікається просто куди як по полю, а втілюється у факти. І ти вже просто там не просто мрієш там про кохання, ти зустрічаєш, говориш, торкаєшся чоловіка там, чи з'являється дія, яку ти старалась там зробити, отримати, чи побут, конкретика, запах, ну тобто задоволення, фізичний ритм, якісь гроші, чи робота, ти шукала їх, ти можеш гроші <laughs> отримати, якби відчути руками, тобто все факти. Тут вже сама любов навіть стає не такою етерною, тобто духом, а живою.
І сюди більшість з нас якраз прямує тоді разом із сонцем в Скорпіоні, щоб не мати там якісь через когось це, а це має бути як бути присутньою в тілі, і тоді вже події приходять до тебе. Тобто, що ти справді тут і зараз, а не десь у своїх там сферах цих емоційних, психологічних. Тобто це як момент такий спуститися з неба до моря, напевне. Тому що ти ніби стоїш на березі, звикаєш до землі. І тут найпрекрасніший момент відбувається на цьому якраз переході, коли душа втілюється в тіло, і тіло стає святим. Тому що його чекає велика хвиля от від цього моря, от цього бризу, хвиля натхнення, задоволення, матеріалізації бажань.